А з другого боку, ти шукаєш цій виставці місце в цьому місці.
Тут ви попали не просто у видавництво «Український пріоритет», а в машину часу.
І Одесі, ця вся, незважаючи на те, що це урбан фентезі і детектив, це історія про це, про ідентичність власну, про своє місце в іншому якомусь світі, про прийняття іншого, чужого.
Насправді, за допомогою наших книг можна вивчати історію від першої писемної згадки про територію, яка тепер називається Україна, а це часи Геродота дві тисячі п'ятсот років тому, п'ятсот дванадцятий рік до нашої ери, і до сьогоднішнього часу.
І, можливо, тим, що це от така тема, а не, ну, умовно кажучи, тема, яка може, може бути прописана як в жанровій літературі, так і якійсь в реалістичній конвенції, то, можливо, цей роман виділяється ці, цим те, теж.
Ми все це досліджуємо не науковою, строго науковою літературою, а науково-популярною і художньою.
Ну, це вже така вже авторська рецепція.
Ми це робимо свідомо, тому що скільки би не писалося наукової літератури, вона не здатна викликати позитивних зрушень в колективній пам'яті і в національному самоусвідомленні.
Насправді, це, це перевидання. Перше видання було не таке. І перевидання ми оновили, ми додали сюди словотворчості, там багато дуже видів, і не, не зразу розберешся.
Тільки вмотивована на історичному фактажу художня література, де включається не лише раціо, а й емоція, здатна отакі от позитивні зрушення у сприйнятті народом власної історії, у самоусвідомленні викликати.
А по-друге, ми додали е, такий словник історичний або коментарі історичні. І от нещодавно пише мені людина в Твіттері, так трохи обурено. Що це за значки?
І тому ми робимо цю роботу.
Що це значить? Я не можу зрозуміти, у вас тут ніде не написано.
Єдине в Україні видавництво, яке отак системно працює в історичній царині.
Що це таке? І буквально перші дві сторінки мені показує. Я е, фотографую. Я так кажу, це не редбук. Пише людина, непонятно.
Я хочу подякувати житомирянам за ті позитивні зрушення, які останніми роками справді відбулися в свідомості, очевидно, в самоусвідомленні себе житомирянами.
Я кажу, ну зачекайте, це з наступної справи, ну, трошки треба догортати. Але тим не менш, ці букви, ці літери, вони якраз маякують на історичні коментарі. І е, всі ці історичні коментарі, всі ці є умовні пасхалки.
Я пам'ятаю ті часи ще до пандемії, коли можна було три дні простояти на цій самій площі і зустріти там аж кілька людей, які купують книги, які вважають для себе необхідним щось вивчати із власної історії.
Е, те, що мені дуже хотілося, щоб звернули увагу, наприклад, імена. Наприклад, у мене є, згадується персонаж Василь Дунін-Борховський. Той, хто знає трошки історію, трошки українську таку міфологію, знає, що цього козацького е, діяча, е, політичного діяча вважали упирем.
Сьогодні е, мова йде про сотні таких людей, про тисячі, які приходять на сьогоднішній фестиваль, на сьогоднішній форум літературний «Відсіч без кордонів».
От реально була е, така думка Чернігова, з Чернігівської е, е, місцини.
Е, і я думаю, що у Житомира, як і у всієї України, є насправді е, велике і світле майбутнє, тому що люди, які себе усвідомили, які усвідомили себе частиною великої, могутньої, непереможної нації, вони здатні досягнути всього у цьому світі.
І за ним закріпилася така думка, що він упир, там справді митрополит приїжджав уже по його смерті, відспівував, щоб його загнати назад кудись в домовину. І, або, наприклад, в мене є як локація Стрітенська церква. Такої церкви вже в Києві немає, є тільки місцина, де вона була, але про неї є купа київських легенд. Одна з легенд, що, можливо, її
Дякую.